Ну а далі ми продовжуємо. Будемо говорити про те, що відбувається в регіонах після російських обстрілів. Олег Григоров долучається до нас, це голова Сумської обласної військової адміністрації. Добрий день.
Вітаємо в ефірі, пане Олеже.
Скажіть, будь ласка, ми бачили вчора відео в Сумах, коли росіяни вже прицільно б'ють по перехрестю і внаслідок чого є постраждалі цивільні. Якими дронами б'ють? Тому що зустрічається інформація про те, що є і нові типи БПЛА, і Талмаз, аналог шахеду. Скільки постраждалих за вчорашню добу і як минула сьогоднішня ніч?
І яка частота обстрілів в місті?
Так, ще раз добрий ранок. Хочу сказати, що дійсно вчора близько 4:30 ворог завдав удару по майже центру міста Суми. Внаслідок цього ворожого удару було поранено 12 осіб. Наразі госпіталізовано 4, це чоловіки 50, 55, 56, 63 роки. Стан не важкий, я бажаю людям одужання. Щодо засобів ураження, дійсно ворог застосовує ударні дрони «Італмас». Це не перше застосування таких дронів по території Суми, Сумської області. Вони дійсно мають певне удосконалення, мають можливість керування оператором в режимі відеосигналу. Тому ворог їх застосовує на території Сумщини і по об'єктам критичної інфраструктури, по житловим масивам. Хочу сказати, що це вже триває не перший місяць застосування цих дронів «Італмас» по території Сумської області. З приводу енергетики можу поінформувати, що наразі ми маємо знеструмлення близько 19 тисяч осіб, це стала цифра наразі. Місто Шостка у нас подається енергопостачання за графіками, частково водопостачання за графіками, газопостачання в місті Шостка відновлено. Наразі можу сказати, що буквально, коли я даю інформацію, триває повітряна атака на один з об'єктів критичної інфраструктури, об'єкт енергетики, тому ми наразі з'ясовуємо обставини і згодом поінформуємо наслідки удару і які кількість абонентів.
Враховуючи інтенсивність обстрілів, деякі батьки вважають необхідним і безпечним для дітей відвести їх в підземні школи, підземні садки. І скільки таких дій в Сумській області, наскільки часто користуються такою опцією батьки?
З приводу підземних шкіл, укриттів, я можу сказати наступне. Наразі в Сумській області 47 дитячих садочків, це майже 2000 дітей, це заклади дошкільної освіти, навчаються офлайн і мають відповідні укриття. Близько 73 садочків у нас проводяться змішаної форми навчання, це близько 5 тисяч наших дітей. Заклади середньої освіти близько 2 тисяч – це офлайн, і близько 67 тисяч – це змішана форма навчання. Наразі ми маємо близько 200 укриттів, це від найпростіших до ПРУ в закладах освіти, в дошкільних освітах. Наразі реалізується в нас 27 проєктів щодо нових будівництв.